Розрадити, розважити та підтримати. Свято для дітей-переселенців із гарячих точок України організували волонтери та зірки шоу-бізнесу у Тернополі. Всеукраїнська громадська організація «Ініціатива Амбасадор дитинства» спільно із об'єднанням «Зірковий десант» створили на головній площі міста свято для дітей, які відчули війну на собі. Відвідали захід і наші репортери.
Файне місто Тернопіль! Добрий день! Слава Україні! Гучніше! Слава нації! Смерть ворогам!
Саме так у Тернополі приймали зірковий десант. Тернопільські діти та діти-переселенці з тимчасово окупованих територій зібрались на головній площі міста, аби побачити улюблених співаків, артистів та блогерів. Мирослава приїхала до Тернополя з Харкова. На захід дівчина прийшла, аби зустрітись зі своїм кумиром.
Я з Харкова. Мені дуже подобається у Тернополі. Сьогодні я прийшла, щоб побачити Машуковського. Тут дуже добрі люди, та це місто добре нас прийняло.
Ініціатива про надання психологічної та соціальної допомоги дітям-переселенцям «Амбасадор дитинства» стартувала в Україні ще в березні. Під час війни важливо не тільки зберегти життя дітей, а й допомогти їм адаптуватись до нових реалій, переконані учасники проєкту.
Діти-переселенці та їх сім'ї, звісно ж, почали відчувати себе знову ж таки нормальними дітьми, які повноцінно можуть жити. Є і психологи, у нас є і кружки, і вирішити для того, що в якій школі може дитина вчитися, чи це дитсадок, чи щось інше.
Початку війни я почав їздити по бомбосховищу, станції метро, я роблю різні заходи для дітей, мастер-класи, концерти. Зараз понад вже 55 концертів для них. Я, знаєте, таке як амбасадор дитинства, я дуже люблю дітей. Я знаю, що от вони це наше майбутнє, це найголовніша зброя, яка у нас є.
Зірковий десант – команда однодумців, до якої приєднались багато відомих особистостей, аби підтримати дітей-переселенців.
Ми були у Львові, ми були Івано-Франківську, Чернівцях, ось зараз скоро буде Луцьк, Київ. І якщо я не помиляюсь, Кам'янець-Подільський. Останній захід було десь тисяч 5 дітей. Да, всі щасливі, всі хочуть побачити, познайомитись, це круто.
Захід у Тернополі зібрав понад 1000 дітей. Організатори подбали не лише про розваги, усім розповіли, як діяти у разі ймовірної повітряної тривоги та де шукати найближче укриття.
Стараємося зробити умови для них створити, щоб вони були ні в чому не обмежені і відчували любов та турботу. Звісно, це не завжди вдається, тому що дітки, на жаль, розказують дуже плачевні історії, але переводимо в сміх, радість і в любов, і в доброту.
Окрім майстер-класів та ігор, для дітей приготували і частування.
За підтримки фонду World Central Kitchen ми робимо сьогоднішню акцію і частуємо наших дітей внутрішньо переміщених, які запрошені сюди на свято, Смаколиками, щоб їм якось трохи згладити цей негатив, який вони відчувають зараз, будучи в такий непростий складний час і в цій простій ситуації.
Далі зірковий десант вирушить до Рівного. Мар'яна Кравченко, телеканал «Прямий».